Друзі, доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами ловити окунчика ось на такій прекрасній річечці. Тут і щучка є, і окунчик є, і дуже рідко, ну, але буває, що попадається судачок. Будемо ми ловити на ось такий комплект Azura SafinaX 0.6-5 з солідною вершинкою. Катушка у нас Daiwa Exceler 2000, шнур намотаний у нас Duel The One 0.3. Ну що, друзі, будемо починати риболовлю. Водичка у нас мутна, бо дощики йшли ночі. Ну, все нам якраз ще краще. Попали туди, куди треба. Травичка ще нас стоїть, не упала. Для нас це не дуже добре, показує практика. Спустимось трошки нижче. Отак, о.
Друзі, ми знову вернулись. Перев'язались. Вирішив я поставити трошки товщий флюр. А щось мені не нравиться, що в мене щучка зрізає. А так хоч у нас трошки більше шансів буде, що вона не зріже. Ну, це не точно, друзі. Щучка така, що. Така щучка. Погано, звісно, що вона не порадувала нам. Ми її не потримали в руках. Ну, що зробиш, друзі? Така, знаєш, доля тієї щучки. Тут таке піщане трав'яне дно. Місцями є така тверда, дивіться, хто до нас приплив, друзі. А? Качка яка. О-да-да. Кра-кра. Головне її не зловить нам. Це пливе, пливе. Кряч. Там, друзі, у нас така мілина. Затишок. І такий різкенький звал на глибину. От на тому звалочку стоїть у нас завжди окунчик. Щучка там полюбляє стоять. Ми зараз підемо попробуємо з другої точки його. О, дивіться, друзі. Покльовка. Знов щучка, дивіться, йома. Це у нас роздача по щучкам.
Ось дивіться, як вона взяла, а? Тут ми без інструмента не обійдемось, друзі. Друзі, освободили ми нашу щучку, дивіться. Опа. Дивіться, яка красиво. Підемо її відпускати. Нам прийдеться трошки перев'язатись, бо флюр покоцала. Ось дивіться. Оп, побігла. Друзі, завжди беріть з собою на риболовлю інструменти. Вони вам покращать звільнення риби від гачка і зменшать можливість тому, що ви травмуєтеся від того, як будете звільняти рибу. Що у нас щось виходить щучий день? Дві щучки. На протязі 15 хвилин риболовлі. Я вважаю, це непоганий результат, та ще з однієї точки. Но ми прийшли не за щукою, ми прийшли за окунем. А окуня немає. Можливо, по тій причині, що на тій точці, там, де ми шукаємо окуня, у нас стоїть щучка. І таке, можливо, може бути. Тому треба пробувати і все-таки пробувати і пробувати. Тому що, наприклад, якщо щучка стояла, окунь просто може не стояти на точці, бо щучка має більшу ієрархію як то кажуть, в рибах. Тому зараз може підійти, до речі, окунь, того, якого ми чекаємо. Ну, а якщо він не підійде, ми просто змінимо точку риболовлі і все буде також добре. У нас в запасі є ще 2-3 точки для того, щоб половити сьогодні. Можливо, вернемось на зовсім іншу локацію. Але теж ця та сама річка буде, але трошки інша локація. Якщо тут у нас справи будуть йти не дуже, то будемо вертатися на ту локацію, яку я кажу. Не на ту, а поїдемо на ту локацію.
І так. Накачано плаває під очеретом. Чи їсти собі шукає, чи застишок шукає. До речі, друзі, приємного перегляду. Я сподіваюся, що попереднє відео вам сподобалось. І прошу, оставляйте коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Це буде мотивувати мене знімати нові і нові відео. Це, друзі, настояща осіння рибалка. Все вже пожовкло, листя попадало майже все. Щучка клює. Окуню не лишає ні шансу на покльовку. Ох, чуть не впав, йопсі-друпсі. Я купатися не хочу. Ой. О, покльовка. Дивіться, друзі. Дивіться, як вона гнеться. Що це ще знов щучка в нас? Сьогодні роздача. Да, це, наверно, щучка, друзі. Йопернетя. Кущі завела, дивіться, от де що я вам кажу. Все обережненько взяла, дивіться, друзі. Опа. Ще у нас ще одна щучка. Друзі, та це ж комбо, ви що? Три щучки з одної точки, та ну. Таке, як коли хочеш, так такого не буде. А тут вона сама до нас пристає. Як же ти там так закрутилась? А, ось як. Ого, опа. Друзі, така щучка, дивіться, навіть не в п'явках. Будемо її відпускати, цю малечу.
Опа, що пішла торпеда, опа. Так, руки. Друзі, тільки що у нас була покльовочка щуки. В принципі, ви все бачили на відео. Це є думка, може щось поставити. Якось віброхвостика якогось. Та не окунчика, а щучку половить. Бо щось вона так сьогодні непогано клює. Тому, можливо, є смисл і половити іменно щучку сьогодні. На більш активні приманки. Бо щучка не в п'явках, значить вона активна. А якщо вона активна, то нам треба і активну приманку. В принципі, можна якогось рачка поставити, того ж самого Crazy Flapper. Або ще якогось рачка. Пробувати ловити її. Але в мене немає товстого флюра з собою. Є тільки 0,25, самий товщий. Сюди може не підійти. Як гарно ми попали. Оп, оцей островочок так ось, друзі. Друзі, хочу взяти паличку таку, щось більш-менш бюджетне. Десь до 10, до 12 грам. Ну, щоб паличка працювала від 2 грам і 2-3 дюймів. Не 2, давайте так, 2,5 і 3, 2 грама. Що можете порекомендувати? Напишіть в коментарі, будь ласка. В чому прикол цього шнура Duel The One? Він йде одножильний, тобто він похожий на те, так як нанофіл. Мені, в принципі, чимось і нагадує нанофіл. Да, він трошки жорсткий, но у нього чутливість, його польотні характеристики на високому, в принципі, рівні.
Але є мінус, що він одножильний, чотирижильний, там десь одна жилка перетерлась, то у вас ще є три. А тут, якщо перетираєш, ну, трошки зовсім інша специфіка самого шнура і так як і того, як він працює з абразивом і тому подібне. Зараз, друзі, мабуть, будемо зміщуватись на іншу точку, бо я хочу окунчиків половити. Там, в принципі, теж можна щучку половити, але ми будемо переміщуватись, пробувати ще щось, щоб знайти того окунчика. До речі, в 2,5 грамах ми ловимо. Так що, друзі, дивіться далі, далі буде. Друзі, переїжджаємо на нову точку. Поїхали. Дин-дин-дин. Мобільність у нас на вищому рівні. Тільки треба бути обережним. Ось, друзі, ми вже на черговій точці. Якби ми йшли пішки, то нам знадобилось би хвилин 7-5 точно йти. А так ми на мопедки.
Дир-дир-дир. І вже на місці. Правда, інколи трошки лякаємо цим рибку. Я думаю, це нічого страшного не буде. Чи це не страшно? Дивіться, нам треба спуститися вниз. У нас є ось якісь сходинки. В принципі, є де покласти сумку нашу. Спускаємось так, оп. Дякую тій людині, що зробила ці сходи. Рибаки. Ну от що ви все робите, а? Дивіться, друзі. Коробка від катушки. Упаковка від приманок. Ну це взагалі, ну. Люди, вам що важко викинути коробку з бумаги. А що тут ловить? На кракен. 3 дюйма. Федя Булько. Треба, мабуть, вчити людей додатково культурі. Бо щось у нас люди не сильно дивляться за цим. До речі, друзі, на березі в основному можна все бачити упаковки дешевих приманок. Люди, які ловлять на більш дорогі, в основному забирають з собою і викидують їх. Оце так. А потім приходять і кажуть, фу, тут грязно, ми тут не хочемо сидіть, ловить і тому подібне. А хто ж всю грязь приніс сюди? Та ви ж самі люди її принесли. Тому якщо сам не убереш, то після тебе вряд ли хтось убере. Друзі, такий затишок. Бо позаду нас обрив метрів 3-4 десь. Та, мабуть, 3,5.
Нам тут взагалі, аби ще сонечко у нас тут було. Була б сказка, як то кажуть. Зараз, друзі, ще пробуємо цю точку, якщо ні. Та ну. Друзі, знов я оборвався. Ну, трошки в мене із зором є проблеми. Тому не завжди я бачу, куди летить приманочка. Особливо, якщо вона десь вдалі летить. Зараз, друзі, перев'яжемося і знову включимось. Зараз. Друзі, мабуть, перейдемо на попередню точку. Друзі, переїхали ми трошки на іншу точку. Будемо пробувати тут ловити. Що ж тут у нас прокльовував окунчик. І щучка була даже. Будемо пробувати. Друзі, якщо не буде там ближайші там 15-20 минут, наверное, будемо вже закінчувати риболовлю. Тому що вже і скоро і сонечко сяде. Там є певні справи, які треба доробити. Тільки що, друзі, була покльовка. Але не зрозуміло, чия. Друзі, була покльовка десь на середині. Це трошки стало цікаво, що ж це була за покльовка така. Чи кого то була покльовка. У нас сьогодні щось на рибалки лише один окунчик, і то, якого я не зняв. У нас всі точки сьогодні був. А так, у нас переважно клюваки щуки. Щупакабри. Ну, покльовка десь. Опа, опа. Опа, який окунчик, а? Розбійник. Да? Окунь розбишака.
Дивіться. А? Ну давай, плавничок, відкрийся. А, дивіться, який красавчик. Ну, побіг до себе, додому. Може, друзі, взагалі взяти? Психануть і один грамчик поставити. Так, друзі, я поставлю один грамчик. Все-таки. Хочу попробувати з одним грамчиком. Друзі, тільки що відбулася покльовка. Дивіться, який еп. Все-таки один грамчик я не зря поставив. Дивіться, як гарно заживав. Це який кончик. Щось він трошки, трошки побитий. Пробуємо далі ловити. Таких окунчиків, хоча б таких. Так. Не попали. Значить, тут там вони сидять. А, отак. Оп-оп. Робимо 1/4 оборота. Пробуємо самого-самого пасивного окунчика, але вже так як вже майже 4 часа. А як показує практика, що під таке время у мене на водоймі майже ніколи не клювало, то напевно треба брати і собиратися. Немає смислу і далі продовжувати риболовлю. Тому, друзі, напевно, з вами будемо прощатися. Бажаю вам вдалих рибалок, побільше трофеїв. А саме головне, щоб ви получали задоволення від даного процесу От тому ми і ходимо на рибалку, щоб отримати задоволення. Ті, хто хочуть отримати якусь наживу, то ну, це вже не хобі, це вже заробіток, люди, тому не плутайте. Заробіток із хобі. Добре. Всім пока. До нової зустрічі на якійсь іншій водоймі. А можливо, навіть і на цій.